Вишиванка – чарівна сорочка. А чи знаєте ви, діти, що таке вишиванка? Це українська сорочка, яку прикрашають візерунками, зробленими нитками. Її вишивають мами, бабусі або майстрині з любов'ю. Вишиванка – це не просто одяг. У ній захована українська душа. На ній можуть бути квіточки, зірочки, пташки та інші узори. Кожен малюнок щось означає – добро, щастя, силу, любов до рідної землі. Люди вдягають вишиванки на свята, а дехто й щодня. Коли ми вдягаємо вишиванку, то показуємо, що любимо свою країну, пам'ятаємо її традиції та шануємо наших предків. Вишиванка – це красиво, яскраво, модно і дуже по-українськи. Жила собі дівчинка на ім'я Соломійка. Одного разу бабуся подарувала їй білу сорочку і сказала: «Це не просто сорочка. Якщо ти вишиєш її з любов'ю, вона стане чарівною». Соломійка взяла голку, нитки, червоні, сині, жовті, і почала вишивати. Квітку, щоб усім було радісно, зірочку, щоб світило щастя, пташку, що приносила добрі вісті. Кожного дня дівчинка вишивала потрішки, аж раптом, коли вона закінчила останній хрестик, сорочка засвітилася теплим світлом. «Тепер у тебе є справжня вишиванка», – усміхнулася бабуся. «Вона зігріє тебе і нагадає про любов до рідного краю». І коли Соломійка вдягала вишиванку, то відчувала, що в її серці живе тепло, добро і любов до своєї країни, України. А ви знаєте, діти, що в Україні існує свято, яке так і називається День вишиванки. Його відзначають щороку в третій четвер травня. Свято вишиванки – це неймовірний день для українського народу. Цього дня тисячі людей підтримують одну із найголовніших традицій наших пращурів, одягаючи рясно вишиті сорочки. А вам, малята, я пропоную сьогодні створити узори власними руками, але використовувати при цьому ми будемо лише папір, кольорові олівці, клей та ножиці. Тож розпочинаємо.
Візьміть білий папір та складіть його навпіл. Олівцем домалюйте контур півсерця. Ось так. Ножицями акуратно виріжте його. Ось таке серце у нас вийшло. Пропоную вам на вибір такі узори. Я саме хочу обрати перший та розмалювати на ньому листочки та жолуді. Оберіть кольорові олівці, якими ви будете розмальовувати свій узор. Не забувайте правильно тримати їх в руках. Я обрала жовтий олівець, коричневий та два відтінки зеленого. Не поспішайте, розфарбовуйте акуратно, не виходячи за контури. Паперове сердечко розфарбуйте блакитним та жовтим кольором. Пам'ятайте, що розфарбовувати потрібно в одному напрямку. Так ваша робота буде виглядати охайно і гарно. Розмальований узор виріжте ножицями та наклейте його посередині. Пропоную використовувати твердий клей олівець, щоб наш малюнок не розтікся. Зайве відріжте. В ось таку вишиванку ми одягнули наше патріотичне серденько. А я чекаю, діти, на ваші роботи. Дякую, що були зі мною. Гарного всім дня! До наступної зустрічі!
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, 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 вишиванка, вишиванка, Кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.